Всім привіт! З вами пані Ганна і Радіо Booka. Презентуємо вам прем'єру книги Олександри Малінкової «Принц Єгипту». Раніше вам вподобала історія цього автора «Будинок не для щастя». Спонсори вже слухають повну версію. Якщо бажаєте стати нашим спонсором, ставайте ним за тридцять п'ять гривень в місяць. Анотація. Нарешті дівчина повернулась майже з того світу, закашлялася. Коли вона прийшла до тями, чоловік сварився на невідомій їй мові. «Where are you from?» – запитав її рятівник, перейшовши на більш-менш зрозумілу англійську. «Where are you from?» – повторив він своє запитання і почав стягувати з неї мокру кофту. «Що ви робите?» – слабо запротестувала вона. «Намагаюся зняти мокрий одяг і зробити ось це». Він підхопив з настилу свою сорочку, яку скинув перед тим, як пірнути у воду. В тексті є курортний роман, сильний герой, сильні почуття, владний герой. Першу частину книги слухайте вже тридцятого серпня. Приємного прослуховування.